У нас відбувається все поетапно. Один учень робить одну операцію, потім передає другому учню, який буде затягувати заготовку. Ніби це такий виробничий процес.
Зазвичай одну пару взуття учні старших класів виготовляють упродовж 2 тижнів.
Діти роблять взуття самі для себе, потім вони його носять, забирають собі додому, навіть роблять подарунки комусь там на Новий рік. У нас багато хто захотів зробити своїм рідним, мамам, сестрам кімнатні тапочки зі шкіри. І вони це зроблять з задоволенням, і відчуття, що подарунок можна зробити самому, і це буде найкращий подарунок, це теж дуже добре.
Влад і Вадим рік тому почали виготовляти взуття у шкільному гуртку. Зараз хлопці – дев'ятикласники. Розповідають, за рік шили не тільки черевики.
Делаем обувь, допомагаємо нашому другу. Он, ну, там він трохи приболів, але ми йому зараз допомагаємо.
Він нам товариш, він нам допомагає в трудні минути. Саме більше подобається урок майстерні. Коли ми приходимо, можемо робити собі там тапочки, кроссовки, сапожки, кошельки, сумки.
Ну, приємно носити, коли власно зробив самими руками.
І дійсно корисно.
Директорка школи Світлана Лесик каже, що випускники можуть працювати майстрами із виготовлення взуття.
І ось, вивчаючи запит суспільства на різні професії, ми побачили, що хлопці дуже цікавляться саме взуттєвою справою, тому що мало у нас місць, де діти можуть оволодівати такими навичками.
Житомирська спеціальна школа – учасник всеукраїнського проєкту «Перша професія». Він допомагає дітям отримати практичні навички, які вони можуть використовувати у дорослому житті.
Вони якісь кошти перші свої отримують кишенькові за це. І вони вже з шкільних років вони вже привчаються до фінансової грамотності, вони вже вчаться планувати свій бюджет, вони розуміють, що кошти можна заробити, вони відчувають в собі силу, впевненість.
Тетяна Токач, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.